Шановні присутні, ну ця проблема, ми знаємо, є нашою спільною і правого, лівого берегу, тому я прошу підтримати це звернення. Хочу зачитати текст звернення. Ми, депутати Запорізької районної ради Запорізької області, занепокоєні катастрофічною ситуацією, яка склалася в Запорізькому районі Запорізької області та в цілому по області з погіршенням стану захисних лісосмуг та їх фактичним знищенням. Метою звернення є припинення незаконних рубок лісових насаджень та збереження полезахисних лісових смуг та захисних лісових насаджень вздовж берегів, річок, каналів, навколо водних об'єктів, гідротехнічних споруд, на смугах відводу автомобільних доріг та залізниць. Сьогодні в Запорізькому районі захисні лісосмуги потерпають від суцільного знищення. В районі йде тотальна вирубка лісосмуг ділками з метою подальшого перепродажу дров. Призначається санітарна рубка, у результаті якої вирубуються дерева твердих порід, що обліковуються як сухостій. На фоні значного підвищення цін на енергоносії та враховуючи наближення опалювального сезону, даний товар користується підвищеним попитом. Шкода від таких неконтрольованих вирубок становить мільйони гривень і є колосальною щодо завданих збитків для навколишнього природного середовища. Запорізька область є однією з найбільш розорених областей в Україні. Висока розораність та мала кількість лісосмуг призводять до вітрової ерозії та суховіїв. Отже, збереження та відновлення полезахисних лісових смуг є одним з найважливіших засобів підвищення врожаю. Полезахисні лісові смуги – це лісові насадження, штучно створені з метою захисту сільськогосподарських угідь. Полезахисні лісові смуги виконують переважно захисні, протиерозійні, кліматорегулюючі та інші корисні функції. Основним їх завданням є поліпшення мікроклімату і гідрологічного режиму територій, затримання снігу, підвищення вологості і родючості ґрунту, запобігання змивам родючого ґрунту з полів, захист при пилових бурях. Правовий режим полезахисних лісосмуг законодавством чітко не врегульований. Захисні насадження мають охоронний статус. Стаття шістдесят Закону України про охорону навколишнього природного середовища відносить їх до природних об'єктів, що підлягають особливій охороні. Але за ними здебільшого нікому доглядати, оскільки вони не входять до лісових господарств і позбавлені галузевого регулювання. На державному рівні мають бути вжиті заходи щодо припинення знищення лісосмуг та їх захист від надмірної вирубки. Наразі в країні взято курс на децентралізацію влади, в тому числі в сфері земельних відносин. Децентралізація земельних відносин передбачає передачу права розпорядження землями громадами. Враховуючи сучасні тенденції децентралізації, вважаємо, що можливим вирішенням проблеми захисту лісосмуг є прийняття законопроекту про передачу полезахисних лісових смуг е- сільським селищним міським радам, а в подальшому об'єднаним громадам та надання повноважень з розпорядження ними. З метою забезпечення захисту та збереження лісосмуг області, враховуючи, що дана категорія земель лісового фонду не перебуває на будь-якому обліку, а неврегульованість питання може завдати значної шкоди навколишньому середовищу, звертаємось з проханням законодавчого врегулювання вирішення питання збереження існуючих полезахисних лісових смуг та інших захисних лісових насаджень, ініціювати розроблення та прийняття змін до чинного законодавства України щодо передачі полезахисних лісових смуг сільським селищним міським радам, а в подальшому об'єднаним громадам та надання повноважень до розпорядження ними.